Добрий день, хлопчики і дівчатка! Несподіванка, сюрприз! Сьогодні ми у містечку Іскорок.
Разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри, відкриття, знання, іскорки несуть щодня.
У містечку Іскорок з'явився новий ігровий майданчик. Іскорки, звісно ж, вирішили випробувати нове місце. Жуж і Міо розгойдувались на гойдалці, а Пум стояв сумний. Не зміг він сісти на гойдалку. Діти, здогадайтесь, чому Пуму не вдалося сісти на гойдалку? Так, тому що Пум пересувається за допомогою колесиків. Дітки, а ще чимось відрізнявся Пум від інших іскорок? Звісно, що ні. Він такий же веселий, як і інші іскорки. З Пумом можна весело грати, але він має певні обмеження. Певно, і в житті ви бачили таких людей. Тож їм потрібно допомагати і ні в якому разі їх не ображати. Поки я вам розповідала, іскорки знайшли ігри, в які можна пограти з Пумом.
А тепер спробуємо з вами пограти в крокодил. Я загадую вам слово, а ви показуєте батькам, і батьки відгадують, що ви загадали. Ну що, спробуємо пограти?
Покажіть жестами мишку, яка має вушка і хвостик.
Сподіваюсь, у вас все вийшло. Ви показали мишку з хвостиком та вушками. Ну що, пограємо з вами ще. Спробуйте відгадайте слово по губам. Готові? Так, це наша мишка. Молодці! Ну що, дітки, пограємо далі. Спробуємо пострибати на одній нозі.
Дітки, чи складно вам було це зробити? Так, дійсно, на двох ніжках було б краще стрибати, правда?
Ну що, дітки, сподіваюся, у вас все вийшло. Візьмемо олівець в ту руку, в якій вам зручно його тримати. А тепер перекладемо його в іншу ручку. І спробуємо намалювати на папері коло.
А тепер, дітки, закриємо ручками оченятка, візьмемо на осліп будь-який предмет поряд і здогадайтеся, що це у вас в ручках. У мене, наприклад, м'яч. А у вас?
А тепер скажіть, чи важко було виконувати умови гри? Так, дійсно важко. Є люди, які не мають певних органів чуттів чи частин тіла. І таких людей стає все більше і більше. І ми повинні відноситися до таких людей з розумінням та повагою. Ви спробували сказати жестами, намалювати малюнок без основної руки, пострибати на одній нозі. Правда, це важко? Так. Тому ми повинні відноситися до людей з обмеженими можливостями з розумінням та повагою, допомагати їм в усьому.
Тепер ми знаємо, як діяти, якщо комусь буде потрібна допомога.
Так, важливо допомагати іншим, при цьому не забуваючи про свою безпеку.